Так, 14:30, чергове включення з Львівського прес-клубу. Відеомарафон «Львівщина вибирає Верховну Раду». Гості: Федір Алєйніков, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців, а сьогодні і напередодні виборів ще й заступник голови робочої групи зі сприяння підготовки та проведення виборів, яка створена у Львівській обласній державній адміністрації, ця група. І пані Ірина Швець, довготерміновий спостерігач громадянської мережі «Опора». Пане Алєйніков, вам надаємо слово, тому що від «Опори» вже були, а нам цікаво, як ви оцінюєте організацію процесу виборів станом на 14:30, чи які дані у вас є у Львові і на Львівщині. Прошу.
Станом на 8 годину практично всі дільничні виборчі комісії вчасно розпочали свою роботу, вчасно відкрили приміщення для голосування. Виборчий процес іде планово, рівномірно. Кожний громадянин чи України, чи за кордону може споглядати за тим, як проходить день голосування. Звичайно, виникають багато поточних проблемних питань, які органи влади на місцях вирішують оперативно. Ну, зокрема, це відключення світла, це там, ну, будь-які інші питання, які виникають, всі оперативно вирішуються. По декількох дільницях у нас поступила інформація про те, що було відключено світло, але фактично за пів години 40 хвилин максимум це електроживлення було відновлено. Крім цього, виникало дуже багато різних дрібних питань, які пов'язані саме з незнанням закону України про вибори народних депутатів України та й загалом виборчого законодавства. Люди звертаються в першу чергу в зв'язку з тим, наприклад, якщо людина включена до витягу зі списку виборців, прийшла на виборчу дільницю і не може проголосувати. Закон чітко передбачає процедуру, яким чином ця людина, яка включена до витягу зі списку виборців для голосування на дому, може здійснити своє волевиявлення. Тобто прийти після 19:00, коли члени дільничної виборчої комісії, які ходять з маленькою виборчою скринькою, зобов'язані прийти і забезпечити саме таким виборцям голосування на виборчій дільниці, якщо вони включені до витягу зі списку виборців. Та й ряд інших питань, які ми роз'яснюємо. В більшості ці проблемні питання саме стосуються саме більш роз'яснення виборчого законодавства для виборців, для членів дільничних виборчих комісій, для будь-яких суб'єктів, які звертаються в обласну державну адміністрацію, в якій працює гаряча телефонна лінія, яка вже опублікована і всі.
Можете нагадати нам номер, по пам'яті пам'ятаєте?
Можна записати 2 999 285. Це гаряча телефонна лінія, яку обслуговує 285.
2 3 9 2 8 5.
Цю гарячу лінію обслуговує відділ адміністрування Державного реєстру виборців, який я очолюю. Будь-які питання, що стосуються списків виборців, ну і будь-які питання щодо проведення підготовки виборів, підготовки списків виборців, можна звертатися і отримувати консультації.
Дякую, пане Алєйніков. Пані Швець, прошу, вмикайте мікрофон, ваше враження, ваші спостереження 28 жовтня.
Ну, я, певно, коротко зупинюся, так, я вже говорила, що останні півгодини ми спостерігаємо якесь таке затишшя, не знаю, чи це перед бурею, чи ні, але насправді ті проблеми, які виникали, вони, досить таки оперативно вирішуються. Якщо говорити детальніше, зупинятися на списках виборців, то перший такий дзвіночок був, так, і, власне, ми вбачаємо тут провину членів виборчих комісій, так, рівень їхньої некомпетентності. Це коли на 116 ОВК сьогодні вранку прийшов молодик, який вперше буде голосувати, який досягнув віку і хотів зареєструватися у списки виборців. Звичайно, що йому не дали цього зробити, так, тому що в день голосування процедура не передбачає такого права. І, власне, 26 жовтня так був останній день, коли можна було внести зміни до списків. Як пояснив хлопець, звернутися в окружну виборчу комісію йому порекомендував голова дільничної виборчої комісії, звідки, власне, його і перенаправили, так, де він мав би голосувати. Ну, бачимо, так, що члени виборчої комісії самі, бувало, є недостатньо компетентними, так, не до кінця розуміються в законодавстві. Ну і, власне, через це на дільницях відбувається той хаос, так, на деякі з яких ми можемо спостерігати. Якщо продовжувати тему, так, стосовно списків виборців, знову ж таки фіксуємо такі випадки, як, наприклад, у пологовому будинку на Джорджа Вашингтона, там використовували попередній реєстр, так, то попередні списки виборців. І 51 пацієнт, коли прийшов отримувати бюлетень, то вони не розписувалися за те, що вони отримали цей бюлетень. Пізніше вдалося все налагодити, так, головний лікар звернувся до голови ОВК, звідки було надано пояснення, що опісля все-таки ті виборці повинні поставити наново свої підписи в оновлених списках. Схожа ситуація була клінічна лікарня на Навроцького, так, де члени ДВК вирішили внести лікарів і медичних працівників у списки в день голосування. Так, такий Кумедний випадок. Знову ж таки, вдалося завдяки і спостерігачам, і членам комісії, які орієнтувалися, так, що вдалося виправити цю ситуацію, і, власне, ні лікарі, а лише пацієнти, так, які там мали право голосувати, отримали право, власне, зреалізувати своє активне виборче право. Так, ну, мабуть,
Дякую. Можемо перейти до запитань. Шановні колеги, прошу ваші запитання до пана Алєйнікова і пані Швець. Прошу, але мікрофон, будь ласка.
До Ірини запитання. Ірина, скажіть, чи не фіксували ви якусь можливу активність з боку правоохоронних органів зараз, станом на 14-ту, на 13-ту годину?
насправді якоїсь активності не фіксувалося. Ну, певно, ви вже знаєте, так, що несподіванкою, ну, принаймні для нас, для спостерігачів, це були 10 працівників спецпідрозділу «Беркут» на кожному ОВК. Так, ну, про що насправді, якщо вони заявляють, що члени ОВК знали, так, то спостерігачі ніяким чином про це не були повідомлені. І, власне, коли ці люди з'явилися, то для них не було, знову ж таки, підготовлено якоїсь окремої кімнати, як би це мало бути, не було відведено, не було створено спеціальних умов, де би вони могли перебувати. Так? Стосовно працівників міліції, то ні, ну, ніяких правопорушень, так, з їхнього боку ми не фіксуємо.
Так, запитання, прошу.
Руслан Зайцев, Галичина, до пані Ірини. А які, можливо, порушення надходять до вас з Львівської області, які зараз можна сказати, такі найцікавіші?
Ну, найцікавіше було зранку, певно, коли наших спостерігачів не хотіли впускати на вранішнє засідання. Так, це було в Перемишлянському районі, в Старосамбірському. Власне, там, ну, буквально одноосібно, якщо говорити про Перемишлянський район, голова комісії сказала, що о 7:13 наголосила усім членам виборчої комісії і присутнім на засіданні, що після початку засідання нікого вона більше в приміщення не впустить. Так? І наші спостерігачі, які прибули до цієї виборчої комісії, власне, не змогли потрапити на вранішнє засідання. Жіночка це мотивувала дуже просто, ми це робили так завжди, згідно цієї процедури, і зараз я так само робити буду. Будь-які посилання на букву закону, так, чи будь-які пояснення до голови комісії, на жаль, не вдавалося нашим спостерігачам донести.
Є запитання? У мене запитання до пана Алєйнікова. Скажіть, будь ласка, от сьогодні, 28 жовтня, які головні функції робочої групи з сприяння підготовки та проведення виборів, яка створена у Львівській обласній державній адміністрації? За якими правилами, за яким механізмом вона сьогодні працює? Можете нам розказати?
Та, звичайно.
Прошу.
Так, звичайно, всі ви добре знаєте, що органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування не є суб'єктами виборчого права. Але законом України про вибори народних депутатів України є визначено статтею 51 саме функція сприяння роботі виборчих комісій у реалізації їх повноважень. В чому вона полягає? Надання приміщень, забезпечення, матеріально-технічне забезпечення цих приміщень, охорона цих приміщень. Цю роботу ми розпочали відразу після того, як був опублікований новий закон про вибори народних депутатів України. Відразу після того, як 66-ю постановою в квітні місяці було утворено постійні виборчі дільниці, тобто виборчі дільниці на постійній основі. Відразу після того, як відбулися і були прописані ці документи, обласна державна адміністрація забезпечила в повному обсязі 100% всі виборчі дільниці відповідним обладнанням, інвентарем. Якщо необхідно було зробити ремонт, ремонтами, якщо необхідно було замінити вікна, заміняли вікна, якщо необхідно було замінити двері, заміняли двері, вставляли замки і так далі, і так далі. Тобто повний комплекс матеріально-технічного забезпечення 2156 виборчих дільниць. Щодо цієї роботи було залучено практично всі державні службовці Львівської області. Але ще раз хочу наголосити, що це була робота виключно щодо матеріально-технічного забезпечення виборчих комісій. Виборчі комісії розпочали свою роботу, дільничні виборчі комісії розпочали свою роботу лише місяць тому, а підготовка, яка тривала до того моменту, коли члени дільничної виборчої комісії мали можливість прийти в чисті санітарні приміщення, санітарно обладнані, підготовлені приміщення, тривала майже півроку.
Підготовлені, так.
Тому нашу роботу, напевно, не так вже і видно, коли члени дільничних виборчих комісій приходять на все готове, і їм здається, що так воно було завжди і так воно має бути. Так, звичайно, воно так має бути,
Але для цього треба працювати.
але для цього треба працювати і робити немало.
Прошу запитання.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, скільки ваших спостерігачів від опори є, і, можливо, чи є десь дільниці, де як такого спостереження немає? Ні вашого, ні кандидатів, тобто залишилося без нагляду.
Загалом у Львівській області працює 126 громадських спостерігачів від опори. Це по два спостерігача на кожну дільницю. Ну і, власне, на тих дільницях, де ми присутні, там всюди є інші спостерігачі. Ну, переважно це від політичних партій, так, чи журналісти. Зразу скажу, що наші спостерігачі, вони переважно покривають, ну, не лише міста, насправді міст відсотків 30, так, 70% це є маленькі населені пункти, тобто це є селища міського типу, це є села, це є невеличкі міста, тобто там, де зазвичай відбуваються фальсифікації.
Запитання прошу зараз після за чергою, будь ласка. Так.
Федора запитання. Скажіть, будь ласка, сьогодні вранці була прес-конференція представників ОПОРи, і вони зазначали, що на окремих дільницях була ситуація, коли температура повітря не перевищувала 3 градусів, тобто це було дуже холодно. Ви говорите, що забезпечені повністю умовами роботи члени ДВК, але натомість був зафіксований спостерігачами таке порушення.
До нас надійшла така неофіційна інформація, ми намагалися її перевірити, вона стосувалася Кам'янко-Бузького району. Ми відразу після того, як отримали цю інформацію, повідомили і Кам'янко-Бузьку адміністрацію, в якій за кожною виборчою дільницею закріплена людина, державний службовець, керівник органу місцевого самоврядування. Вони проінформували, що жодного такого випадку не підтверджено. Тому, якщо є такі факти, я прошу повідомляти принаймні на гарячу телефонну лінію з конкретною інформацією про конкретну дільницю, де, що і як. Я розумію, що на таку кількість 2156 виборчих дільниць могли бути такі зриви. Я з цим погоджуюся, беремо це на себе. Але якщо є інформація про те, що такі дільниці дійсно не опалювались, хоча ми намагалися зробити все для цього, прошу надавати таку інформацію. Будемо все робити.
Пане Федоре, ми залюбки з вами поділимося такою інформацією. Власне, я додам трохи так, що ну, насправді така ситуація спостерігається, власне, на тих дільницях, де є пічне опалення і де його включили лише сьогодні. Тобто, якщо говорити про день виборів, то воно опалюється, так, але ж насправді розуміємо, що таке приміщення оплатити, так, опалити неможливо.
Не вгадали з погодою, називається. Запитання прошу.
Скажіть, будь ласка, яка явка виборців на даний час, на цю годину? У відсотках, якщо можна.
Важке питання.
Дуже важке питання. Якщо раніше обласна державна адміністрація займалася, ну це було шостий рік, п'ятий рік, займалися тим, що узагальнювали інформацію від дільничних виборчих комісій, фактично ми здійснювали невластиві нам функції, але на всяк випадок. Ну, мали можливість володіти такою інформацією. На даний час Нам заборонено це робити. Керівництво обласної державної адміністрації заборонило моніторити будь-яку ситуацію, виконувати будь-які функції, які не притаманні органам державної влади, а лише чергувати, бути на зв'язку з кожною виборчою дільницею в оперативному режимі і реагувати невідкладно відразу.
Пане Алєйніков, ви сказали, що в компетенції робочої групи, коли розповідали про неї Львівської обласної державної адміністрації, є і охорона. Як з'явилися беркутівці, оцих по 10 осіб? Про це робоча група була поінформована? Чи це для вас теж несподіванка?
Я володів такою інформацією, що може бути така охорона в зв'язку з тим, що поступила інформація в правоохоронні органи, в прокуратуру про те, що передбачається якісь заворушення, та, біля окружних виборчих комісій у зв'язку з тим, що можуть бути випадки фальсифікації на виборчих дільницях. Ну, але бачимо всі, можемо споглядати всі на кожній виборчій дільниці, робота йде спокійно, планомірно. Так, вже були випадки повідомлення про те, що якісь виборці хотіли винести виборчі бюлетені із приміщення для голосування. Цим виборцям хочемо повідомити про те, що цього разу підсилено кримінальний кодекс, яким зазначено, що покарання за винесення, тобі ж викрадення цього виборчого бюлетеня, навіть одного, передбачає покарання від 200 неоподаткованих мінімумів, це 17 на 200, біля 3,5 тисяч гривень, до 5 років позбавлення волі за викрадення виборчого бюлетеня. Тому хочу застерегти всіх виборців, які спокусяться на легкі гроші винести бюлетені, здійснити так звані каруселі, застерегти від цього. Будь ласка, не робіть цього.
Дякую вам. Ще одне питання, прошу. Мікрофончик, будь ласка.
Ще одне запитання до Ірини. Ірина, скажіть, розібралися вже з тими людьми, які одному із спостерігачів пошкодили шини в машині? Чи вже щось відомо, чи написали, можливо, скаргу в міліцію по факту? Ну, тобто, які дії були вчинені?
Так, ми написали скаргу в міліцію по цьому факту. Це сталося в Бродівському районі, село Вовковатиця. Якщо я не помиляюся, і, власне, що там так стався інцидент, коли нашому довготерміновому спостерігачу, його, в чому була ситуація? Його спочатку не хотіли впускати на дільницю, мовляв, що там вже перебуває два журналісти від видання. Так, зазначу, що наші спостерігачі по двоє на дільниці. Один перебуває в якості офіційного спостерігача від громадянської мережі «Опора», інший перебуває як журналіст від нашого друкованого органу, який називається «Точка опори». Власне, голова комісії відмовилася впускати довготермінового спостерігача, мотивуючи це тим, що на дільниці вже перебуває два журналісти. Як виявилось пізніше, один з них – це справді є журналіст від нашого видання, інший журналіст від газети «Львівські регіони».
Після того, як спостерігач заявив, склав акт про порушення і пішов шукати свідків, які могли це засвідчити, власне, наших двох спостерігачів, то голова комісії впустила його на дільницю. Проте, коли він вийшов, так, побачив членів виборчої комісії, молодих хлопців і так само ж цього журналіста, які крутилися біля машини, а пізніше, коли він поїхав і проїхав декілька кілометрів, то виявилося, що йому пробили шину.
Дякую. Дякую вам за те, що ви прийшли, взяли участь у нашому відеомарафоні, прес-конференції «Львівщина вибирає Верховну Раду». Нагадаю, через 15 хвилин у нас будуть троє кандидатів в народні депутати. Це Ігор Васюник, Андрій Березюк, 117-й виборчий округ, і Богдан Хруставчук, 116-й виборчий округ. Березюк від партії «Удар», Васюник від ВО «Батьківщина», а Хруставчук від партії регіонів. До зустрічі в наступному ефірі через 15 хвилин.
Дякую.
Дякую вам.